Нам відомо, що А С дорівнює сорок, а потрібно знайти А О. На малюнку видно, що А О дорівнює О С. Тому А О половина від сорока, двадцять сантиметрів, відповідь А. Далі потрібно знайти А Д. Так як А С сорок, С Д двадцять чотири, трикутник А С Д прямокутний, то його катет А Д можна шукати як корінь квадратний із А С в квадраті мінус С Д в квадраті. Тому це буде корінь квадратний із сорок у квадраті і відняти двадцять чотири в квадраті. Далі, наприклад, я знайду це таким чином. Корінь квадратний розпишу за формулою різниці квадратів. Тому під коренем буде добуток сорок відняти двадцять чотири – це шістнадцять, а сорок додати двадцять чотири – шістдесят чотири. Виносимо з-під кореня, будемо мати чотири на вісім, тобто тридцять два. Таким чином, тридцять два сантиметри – це довжина А Д, відповідь Д. І далі нам потрібно знайти А Б. Як можна шукати А Б? Можна його шукати як для розв'язання трапеції. Зазвичай ми проводимо дві її висоти. Так як трапеція прямокутна, то одна з висот це С Д, іншу висоту я проведу з вершини Б. Ну, нехай це Б H. Тоді H B C D прямокутник і B H також дорівнює двадцять чотири. H D дорівнює B C. H D дорівнює B C. І як ми можемо знайти B C? Ну, напевне, воно ж дорівнює А Б. Отже, B C ми позначимо через Х і А Б через Х. Тоді H D буде дорівнювати у нас також Х, а А H дорівнює різниці А Д мінус H D. А Д у нас тридцять два. Отже, А H дорівнює тридцять два відняти Х.
А тоді з прямокутного трикутника А Б H ми будемо шукати х, розв'язуючи за теоремою Піфагора отримане відповідне рівняння. Отже, А Б в квадраті дорівнює А H у квадраті додати Б H у квадраті. І коли ми підставимо, ми будемо мати х у квадраті дорівнює А H у нас тридцять два відняти х до квадрату і плюс B H двадцять чотири в квадраті. Ось таке рівняння ми маємо. Тоді продовжимо розв'язувати дане рівняння. Х у квадраті дорівнює. Підносимо тридцять два мінус х за формулою до квадрату. тридцять два в квадраті – це тисяча двадцять чотири. Отже, тисяча двадцять чотири відняти подвійний добуток, а це шістдесят чотири ікс, і додати х у квадраті, і плюс двадцять чотири у квадраті – це п'ятсот сімдесят шість. При переносі х у квадраті знищується. І тоді мінус шістдесят чотири ікс переносимо вліво, будемо мати шістдесят чотири ікс дорівнює тисячу двадцять чотири додаємо п'ятсот сімдесят шість. І будемо мати тисячу шістсот. Тому, щоб знайти х, ми маємо тисячу шістсот поділити на шістдесят чотири. Я запишу це ось таким чином і буду скорочувати. Можна тисячу шістсот і шістдесят чотири, наприклад, зразу ж поділити на шістнадцять. І тут буде сто, а тут, якщо ми поділимо на шістнадцять, це буде чотири. А сто поділити на чотири – це двадцять п'ять. Таким чином, А Б дорівнює двадцять п'ять, і отже, відповідь В. Добираємо тотожно рівний вираз. Отже, якщо ми маємо корінь з чотирьох а, ми можемо винести з-під кореня двійку, тому що корінь з чотирьох – це два. Отже, будемо мати два кореня з а, і це, як ми бачимо, відповідь В. Далі, два в степені логарифм за основою чотири від а. Це основна логарифмічна тотожність, але спочатку ми чотири запишемо через основу два, тобто два в степені логарифм за основою два в квадраті від а. Знову ж таки, за властивостями логарифмів, оця двійка в показнику виноситься оберненою наперед перед логарифмом, тобто два в степені одна друга логарифм за основою два від а.
Наступний крок, який ми зробимо, одну другу заберемо сюди в показник і будемо мати два в степені логарифм за основою два, а тут а в степені одна друга. Ось таким чином. І тут уже за основною логарифмічної тотожності це а в степені одна друга. А що таке а в степені одна друга? Це корінь із а. Таким чином відповідь Г. І далі, коли ми маємо від'ємний показник, то, переходячи до додатнього, ми дріб робимо оберненим, тобто записуємо а на два, і тоді вже буде в першому степені. Але це і буде а на два, тобто відповідь Д. В магазині дванадцять білих і двадцять п'ять червоних троянд. Покупець вибирає дві білі і одну червону. Ну, по-перше, коли йде перерахунок через «і», то е, способи або кількість вибору троянд одних і других нам прийдеться перемножати за правилом добутку. А далі дивимося. Дві білі троянди ми виберемо серед дванадцяти білих, так як порядок роль не грає, то це буде комбінація з дванадцяти по два. А потім одну червону ми вибираємо серед двадцяти п'яти червоних, і це можна писати, що це комбінація з двадцяти п'яти по одному. Разом з тим у нас є всього-навсього двадцять п'ять варіантів вибору такої троянди. Отже, двадцять п'ять і, як ми сказали, між ними стоїть знак множення. Знаходимо комбінацію з дванадцяти по два. Це дванадцять факторіал за формулою, яка дається у вас в довідкових матеріалах. Ми записуємо ось так. дванадцять відняти два, десять факторіал. Скорочуємо дванадцять факторіал і десять факторіал. Після десяти залишається одинадцять помножити на дванадцять, а тут один на два. Скорочуємо знову ж таки два і дванадцять і маємо шістдесят шість варіантів вибору двох білих троянд. Тому далі ми маємо шістдесят шість помножити на двадцять п'ять. Отже, множимо шістдесят шість на двадцять п'ять. Так, тридцять, тридцять три, дванадцять, сто тридцять два. І потім додаємо. Як ми бачимо, це буде тисяча шістсот п'ятдесят.
От стільки варіантів. Разом з тим, дивіться, от шістдесят шість на двадцять п'ять можна було би помножити ще таким чином. двадцять п'ять – це сто поділити на чотири. Тоді я шістдесят шість і чотири буду скорочувати. Тут два, тут тридцять три. Ну, коли ми тридцять три поділимо на два, це буде шістнадцять цілих п'ять десятих. І далі залишається множити на сто, і, звісно, буде той самий результат – тисяча шістсот п'ятдесят.